ІванКосмина – громадський діяч, а тепер радник міського голови Чорткова з питань безбар'єрності. Чоловік п'ятнадцять років пересувається на кріслі колісному. Розповідає, основна ідея фільму «Без перешкод» – донести суспільству, що інвалідність – це не кінець життя.
Я дуже сподіваюся, що цей фільм стане дуже корисним саме для людей з інвалідністю, адже мені свого часу бракувало такого фільму. Коли я тільки травмувався, адже е, я вже п'ятнадцять років пересуваюся за допомогою крісла колісного, в цьому році буде п'ятнадцять років. І на той час ще не було стільки інформації про те, як себе адаптувати, як е, жити повноцінним життям. От. І дуже важливо зрозуміти, що люди з інвалідністю можуть приносити теж багато користі цьому світу.
Авторка ідеї фільму «Без перешкод» Зоряна Биндас каже, з Іваном Косминою знайомі давно. Замисел з'явився наприкінці дві тисячі двадцять другого. Впродовж наступного року працювали над зйомками та монтажем, а у дві тисячі двадцять четвертому відбулась прем'єра стрічки.
Людям, які можуть вільно рухатися, дуже складно, мені здається, зрозуміти людей з інвалідністю. І треба просто побути у їхній шкурі для того, аби зрозуміти, як найменша сходинка може бути перешкодою. Як ти маєш думати про те, як зайти в, просто у приміщення, в які інші люди заходять без жодних проблем, що вони проживають. Не, не завдяки, та, а всупереч. Вони багато чого роблять і вони дуже корисні для суспільства, але дуже часто просто немає умов. І нам треба це передбачати і створювати ці умови.
Зйомки відбувалися в Івана вдома у селі Вільхівчик Гусятинської громади та на полонині Стеришора у Карпатах. Продюсерка Марія Пачковська розповіла, під час зйомок найбільше запам'ятався момент у Яремче, коли Іванів мотоцикл зламався.
Цього не було у сценарії. Він справді поламався. І уявіть собі масштабну підготовку, е, е, велику команду людей, техніки, усі задіяні в роботі, і в Івана поламався мотоцикл. І потім ми використали це в фільмі, його на ходу там ремонтували на місці, і хлопці випихали його на гору, а їхні японські мотоцикли дуже нагрівалися, оскільки вони не підлаштовані для того, щоб долати такий шлях, але ніхто не відмовився від цієї ідеї, ніхто не зупинився. Усіх була дуже чітка мета довести і підтримати цей проект Івана, що інвалідність – це не кінець життя, і я вважаю, що нам це вдалося.
Фільм Суспільного «Без перешкод» переглянули близькі Івана Космини, працівники «Карітасу», внутрішньо переміщені особи та люди з інвалідністю, які проживають у Домі милосердя у Чорткові.
Це історія про те, як треба йти до своєї мрії, до своєї мети і як підтримувати і створювати безбар'єрне середовище в місті, де ти мешкаєш.
Показ стрічки відбувся у Бучацькому «Карітасі».
Проводимо захід, інтеграційний захід «Встань і йди». Ми побачили це для нас як цей Іван, як промінчик якоїсь допомоги, щоб цим людям показати, що вони також є важливі, цінні, що в них є гідність.
Віта Поляна, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.